Комісії у нас п'ятеро присутніх, кворум є. На порядок денний виноситься в нас чотири питання. Перше питання про внесення змін до рішення Мар'янівської селищної ради про бюджет селищної територіальної громади.
Зараз поки підійде Катерина Євгенівна, там зміни стосуються того, що ми виділяємо кошти на придбання шкільного автобусу по співфінансуванню. Співфінансування в розмірі п'яти відсотків, тобто у нас там в межах двохсот тисяч ми співфінансуємо і отримуємо автобус для потреб громади. Детальніше Катерина Євгенівна розкаже по цьому.
А, то тільки по цьому, по цьому
Якраз по вашому
На
питанню,
питанню, Катерина
потреби
так?
Миколаївна.
громади чи на потреби шкіл?
Ну, школа є складовою частиною громади, я не розумію.
Ні, ні, але мається на увазі
Це шкільний автобус, це
То шкільний
шкільне.
для шкіль, це для
автобус.
Все, все, я зрозуміла.
шкіл, шкільний автобус.
Угу.
Тобто,
Ну.
То тільки по цьому, так?
так, тільки йде, ми виділяємо скільки, двісті тисяч, виходить, там.
А яка вартість автобусу?
Минулого року десь звітували три мільйони шістсот тисяч. Ну, я думаю, десь вони враховують, що може бути якісь цінові коливання, то в межах чотирьох мільйонів новий автобус. Наскільки я бачу, тендери вони будуть зараз оголошувати, то там не старіше, ніж двадцять третій чи двадцять четвертий рік має бути автобус. Тобто там йдуть.
Угу.
Плюс йдуть окремо.
А є фіксована, ну, фіксована сума є вже, так? Ви знаєте, що вони вартують чотири мільйони, наприклад, чи ні? Чи тільки так ми виділяємо двісті тисяч?
Це по відносно, це максимальна сума, тобто чотири мільйони це максимальне, що може бути.
Чи відсоток? Угу.
Тобто нас попередили, що от в таких рамках ми маємо якби...
Ні, бо я читала, є постанова, що е, співфінансування йде п'ять відсотків, так?
Так.
Від громади.
Є.
Угу.
То воно так і виходить. Тобто якщо ми чотири мільйони, п'ять відсотків, то це буде. Якщо там буде дешевше, там, бо оголошується знову ж таки закупівля, ми не знаємо, як закупити. Але ми страхуємося через то, ми якби в таких рамках.
То ми е, ну, саму грошову е, двісті тисяч, чи відсоток від вартості автобусу?
Так. Ми гроші. Ми гроші робимо.
Гроші.
Так.
Угу.
Катерина Євгенівна,
Ще є якісь питання? Тут зрозуміло по цьому.
є якісь питання до Катерини Євгенівни, чи до мене, чи до мене, до, до Ольги Олександрівни?
А Ми, д- ми просили, чи можна двісті тисяч, е, з- Катерина Іванівна, закласти вже на лютий місяць, е, там глянуть балансування, тому що я так зрозуміла, що закупівля буде вже йти. І вони просять нас, щоб закласти на лютий місяць е, обласне управління і профінансувати для виконання.
Ну, на рахунок лютого місяця. Оксана підходила ваша, вона сьогодні листа нам надіслали.
Так.
Е, так як прописано в пояснювальній записці, кошти е, ми перекидаємо, так якби перенесення асигнувань відбувається. Ці кошти з резервного фонду при бюджеті були передбачені на травень місяць. І тільки травень ми можемо мінус двісті тисяч поставити на травень двісті тисяч, так якби на іншу субвенцію на обласний бюджет. Але я після сесії, як відбудеться пленарне засідання, якщо затвердять дані кошти, перенесення саме те, що міжфункціональне, я буду просити розпорядників, щоб вони підійшли, і якщо немає реєстрації юридичних зобов'язань тих чи інших Функцій, то ми можемо чимось забалансувати. Я просила, щоб ви переглянули ваші бухгалтера, подивляться і розпорядником селищної ради, я думаю, що ми постараємося і таки забалансуємо іншими з місяця на місяць.
Хай дивляться, задивляться.
Просто балансування зробимо для того, щоб можна було двісті тисяч передати як іншими, іншою субвенцією на обласний бюджет.
В лютому.
Я думаю, що двісті тисяч – це невелика сума, що ми її все-таки забалансуємо.
Добре, дякую.
Так, пропоную підтримати дане питання і винести на розгляд сесії. Е, Неніла Євгенівна.
За.
Е, Світлана Іванівна.
За.
Наталія Олександрівна.
За.
Микола Степанович.
За.
Я за. П'ять за. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до положення про місцеву пожежну охорону Мар'янівської селищної ради.
Внесення змін до положення про місцеву пожежну охорону селищної ради вбачає собі, від... ми мусимо проект рішення і положення наше привести у відповідність до постанови Кабінету міністрів України від сьомого квітня двадцять третього року триста п'ятнадцять про затвердження порядку утворення та функціонування пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення місцевої пожежної охорони. Воно приводиться у відповідність до законодавства.
А сама будівля колись на балансі декого перебувала?
Д С Н С, але сьогодні воно передається нам на баланс.
Ні, то це наступне питання.
Так, також наступне питання.
Угу, угу.
Зачитати вам ціле те положення?
Ні.
Ні, то ми, ми відповідно до законодавства проводимо положення.
Май, треба, треба?
Стосовно приміщення, там інше, воно окремим питанням винесено, бо це саме Д С Н С нас ініціюють, де вони всім громадам стараються передати, щоб якби питання навіть з обслуговуванням тих приміщень мали якісь, ну, правильні за законом.
Тут комунікацію мали з місцевою.
Так. Так, щоб в правовому полі навіть виділення коштів на ремонт приміщення, щоб воно відповідало закону. А по положенню ми просто ну, приводимо його відповідність до законодавства.
Є питання до Руслани Віталіївни? Що немає, пропоную підтримати дане питання і винести на розгляд сесії. Ніла Євгенівна, Світлана Іванівна, Наталія Олександрівна, Микола Степанович.
За. За. За.
За.
Я за, п'ять за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень, виданих у міжсесійний період.
Видано два розпорядження в міжсесійний період двадцять другого січня двадцять п'ятого року за номером вісім про передачу матеріальних цінностей і п'ятого лютого двадцять п'ятого року про передачу матеріальних цінностей. двадцять другого січня передано генератор на село Галичани і п'ятого лютого допомога військовим.
Генератор на пункт незламності, то тут якби вимога Галичанки.
А що у нас є пункт незламності? Де?
Клуб. У нас клуб був.
А той великий куди передали?
Який великий?
Ну, такий великий генератор такий стоїть.
Найбільший стоїть. Дизельний генератор це для селищної ради, він в проц-, якби в процесі того, щоб під'єднати централізовано, щоб не було переносок, а ми зробили, скажімо, переключення вже на самому лічильнику. А туди переданий п'яти кіловатний чи шести кіловатний.
А де в Галичанах пункт незламності?
В клубі.
А другий, а другий на військову частину, так?
Ми просто укомплектуємо. Тут ще є в нас один новий, і той, що ми використовували Дніпро М тут, і десятикіловатний чи дванадцятий дизельний генератор, який для селищної ради. У нас один резервний є, бо на нас можуть покласти обов'язки по заживленню мобільних вишок. Це як е, запасний варіант для того, щоб ми в період блекауту, якщо такий, не дай Бог, наступить, ми мали можливість заживити телефонні вишки, якби, і відповідно наші люди були зі зв'язком мобільним для уникнення панічних настроїв суспільства.
Е, а є по школах генератори?
Тут до Ольги Олександрівни, напевно, більше звернути стосовно.
Ну, а ви не володієте такою інформацією, ні?
Ну, чого ж ні?
По школах є генератори. Стосовно того, наскільки ми з вами проговорили, якщо треба резервні великі генератори, то треба підходити якби комплексно, треба рахувати, скільки загальну потужність, тобто ми з вами це проговорювали. Якщо треба, є.
Най, да, най, перше, це якщо е, немає світла, то котельня не працює, тому що вони йдуть на світлі. Е, і якщо немає світла, то харчування дітей.
Дивіться, готовий обговорити стосовно того, щоб заживити електроплити, треба прорахувати потужність. Тобто там тут треба чітко розуміти, про яку потужність генератора ми говоримо.
Угу. Хорошо. Я...
Готовий обговорити, якби там підійдете там, чи в телефонному режимі обговоримо, якби будемо шукати шляхи виходу.
Добре. Угу. Добре. Добре.
По даному питанню.
Є ще питання стосовно розпоряджень, виданих в офіційний період?
Нема.
Е, пропоную дане питання підтримати і винести на розгляд сесії. Марія Євгенівна, Світлана Іванівна, Наталія Олександрівна, Микола Степанович.
Да, за. За. За.
Я за, рішення прийнято. І останнє питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної у комунальну власність Мар'янівської селищної територіальної громади об'єктів нерухомого майна.
Е, Керуючись статтею двадцять шість, сорок два, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, постановою Камін- <clears throat> Кабінету міністрів України від двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер чотирнадцять вісімдесят два про передачу об'єктів права державної та комунальної власності зі змінами, враховуючи лист Державної служби України з надзвичайних ситуацій від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року номер нуль чотири чотирнадцять нуль шість сімдесят один двісті шістнадцять, селищна рада вирішила. Перше. Надати згоду на безоплатне прийняття із державної власності у комунальну власність Мар'янівської селищної територіальної громади об'єктів нерухомого майна, які розташовані на земельній ділянці загальною площею нуль цілих тридцять один тридцять шість га, кадастровий но-, кадастровий номер нуль сім двадцять вісімдесят п'ять п'ятдесят чотири два нулі нуль два нуль нуль один нуль один нуль п'ять за адресою Волинська область, <clears throat> Луцький колишній Горохівський район, селище Мар'янівка, вулиця Незалежності, тридцять, а саме. Будівля пожежного депо загальною площею двісті вісімдесят дев'ять цілих шість десятих квадратних метра, реєстраційний номер двадцять сім двадцять три дванадцять шістдесят чотири нуль сім нуль вісімдесят, інвентарний номер сто один тридцять один чотири нулі, первісна вартість сорок сім тисяч шістсот шістдесят вісім гривень. Пожежно-спостережна вежа, інвентарний номер сто один тридцять три два нулі десять, первісна вартість одна тисяча сімсот сімдесят сім гривень. Огорожа металева, інвентарний номер сто один тридцять три чотири нулі, первісна вартість дев'ятсот двадцять вісім гривень. Друге. Майно, вказано в пункті один цього рішення, використовувати за цільовим призначенням розміщення місцевої пожежної охорони Мар'янівської селищної ради і не, і не відчужувати його у приватну власність. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з пи-, з питань бюджету, фінансів, планування, управління власністю, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, депутатської діяльності та етики, дотримавши прав людини, законності та правопорядку та правопорядку. Секретар селищної ради Володимир Бурачок.
А вишка де розрахована, е, розташована там само, де в частині?
Так, то пожежна частина.
Так, так, пожежна частина.
У тій самій адресі.
Так.
Так, воно все там.
Незалежності тридцять це пожежне депо, ну, наша частина там, де машина.
Ні, пождепо, а сама вишка де?
Вона біля неї зразу.
Біля неї.
Для неї.
Не звертали, от будівля стоїть, а тут збоку вишка.
Зараз я вам покажу фотографію.
Ось.
Вячеславівна, можна взяти фотографію.
Там металева конструкція, якщо не помиляюся, і деревом вона оббита.
Є ще фотографії, фотографії будуть додані до, до рішення.
Я бо я не ніколи вишки не бачила.
Там ззаду.
Що її ніхто не, не бачить ніколи.
Ні, ні.
Вона там є, я там, я ж був на цьому. На...
Я ж нічого не кажу, але просто
Ні, ні,
Та я там була
що
ви візьміть, погортайте.
двісті п'ятдесят разів.
Це ви не звертали увагу просто, бо вона, виходить, приміщення отут, гара, заїзд в гараж, а вона от з того боку, де по вулиці Цукрового, і туди просто, ну, якби, вона в очі не кидається.
Щось потрібно подивитися може.
Ні, мене тільки одне питання цікавить.
Вже ж таки ми розумні не прикинулися. Світлана Іванівна не бачила вишки сьогодні.
Ми прийняли на баланс ще е, пожежну машину. Ми її використовуємо зараз.
Ще не передали нам.
Яку з них був? Ми ще не прийняли ту, яку нам на шість тонн води, правильно я пам'ятаю?
А чому так її ще не
Вона
В Києві в Кабміні документи.
прийняли?
Були у нас представники Д С Н С, все залежить від Києва. Коли вони опрацюють документи, тоді нам віддадуть.
Там була допущена помилка, не пропало кілька буквів і
Ну то ми ж
Ми ж
вносили зміни.
ту помилку голосували ще на
ми виправили, відправили.
Виправили і відправили.
Так.
Воно на розгляді.
В Києві документи.
Казала чекати.
Тут же ми все, що від нас залежало, ми вже все зробили. Горохів теж чекає, щоб нам віддати ту машину, бо вона їм там якби нема в ній потреби.
А це що зарахована біля пожежної, це та ж стара, що в нас?
Це наш ЗІЛ.
Ясно.
Так, ще є якісь питання?
Нема.
Так.
Е, пожежна частина повністю укомплектована людьми.
Повністю.
Дякую.
Будь ласка.
Пропоную дане питання підтримати і винести на розгляд сесії. Неля Євгенівна?
За.
Світлана Іванівна?
За.
Наталія Олександрівна?
За.
Микола Степанович? Я за. Рішення прийнято. Все, у нас питання вичерпані. Засідання комісії закрите. Чекаємо сесії.
Володимирович, нам.